Ось всі умнічають за розмір аліментів. Там чоловіки пишуть багато, жінки пишуть мало. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? В чому проблема в нашій країні? Це стосується не тільки аліментів, це взагалі стосується будь-яких виплат, які розраховуються або з середнього заробітку, або з мінімальної заробітної плати, або з прожиткового мінімуму на дитину там відповідного віку, або на дорослу людину, так? Тому що оці прожиткові мінімуми, оці зарплати мінімальні, їх розміри, вони є бутафорією, вони не відповідають дійсним цінам і так далі. Вони є неадекватними відносно реальності. Всі це знають, українці, так? Ну, всі ж знають, що на прожитковий мінімум нереально прожити, ну, в принципі. Але ж тільки у нас хочуть як? Щоб коли ти податки сплачуєш, там, де ти маєш оплачувати, так, аліменти, там ще щось, то тоді це нормально, що ці всі мінімуми не відповідають дійсності. А ось коли ти виплати хочеш отримувати, там якісь пособія, розумієте, то тоді так, звісно, це ж нереально, що у нас такі нереалістичні розміри у цих розрахункових мінімумів. Така сама історія з корупцією, з податками і так далі. У нас влада встановлює такі бутафорні розрахункові мінімуми саме тому, що ми самі в якійсь частині не проти цього, розумієте? Маємо те, що маємо, те, що заслужили. Я, наприклад, вважаю, що поки ми не прирівняємо прожитковий мінімум до реального прожиткового мінімуму, от як воно має бути, ми нікуди не сунемося з цього замкнутого кола.